Модернізація та економія. Вінницяоблтеплоенерго осучаснює свої об'єкти. Теплозабезпечення та енергоефективність є надзвичайно важливими питаннями для України сьогодні. І попри повномасштабну війну в нашій країні, на Вінниччині вдається впроваджувати заходи із модернізації об'єктів теплоенергетики. Подробиці у сюжеті.
Комплексна модернізація на об'єктах Вінницяоблтеплоенерго. Тут застосовують найсучасніші технології, в тому числі теплові насоси та котли на альтернативному виді палива. Це значно зменшить споживання газу та дасть економічний ефект.
На тих об'єктах, які наше комунальне підприємство комплексно модернізувало, це три об'єкти, які обслуговують об'єкти критичної інфраструктури. Ми задіяли на них найсучасніші технології, в тому числі і теплові насоси. На одному з об'єктів ми встановили котел на альтернативному виду палива потужністю 1,2 МВт. Воно значно зменшить споживання газу і дасть економічний ефект загалом по цим трьом об'єктам при вкладених нами 5 мільйонах ми 9 мільйонів гривень фактично економимо під час одного опалювального періоду.
Теплозабезпечення та енергоефективність є надзвичайно важливими питаннями для України. Ті проєкти, які на об'єктах реалізували, дають змогу зекономити кошти обласного бюджету та використати їх для подальшої модернізації.
Проекти, які реалізували, нам дають змогу зекономити бюджетні кошти, кошти обласного бюджету, їх в подальшому використовувати на подальшу модернізацію. Це є пріоритетом як і Вінницької обласної ради, так і Вінницької військової обласної адміністрації військово-цивільної, оскільки в цей непростий час і медицина, і навчальні заклади мають функціонувати і забезпечувати теплом, і створювати комфортні умови не тільки для тих, хто тут раніше проживав, для вінничан, але й для внутрішньо переміщених осіб.
Попри усі труднощі, які створили рашисти для нашої країни та Вінницької області, зокрема, наш регіон досить якісно підготувався до проходження опалювального сезону, констатують в обласній раді.
І з першого дня завершення попереднього опалювального сезону були розпочаті заходи по підготовці до нового опалювального сезону 22-23 років. Я вам скажу, що при тому ми розуміємо, що цей період був військовий час. Тільки завдячуючи безпрецедентній роботі безпосередньо і колективів теплопостачальних підприємств, і, я би сказав, колективів підприємств критичної інфраструктури, керівництва безпосередньо даних підприємств, органам влади, то я вам скажу, що Вінниччина підготувалася досить якісно до входження, і от ми на сьогоднішній день бачимо проходження опалювального сезону.
Керівники обласної ради запевняють, попри військові дії та постійні ракетні обстріли, вінничани будуть з теплом. Телеканал «Вінниччина» – все буде Україна.